Да? Ви починаєте посміхатися, неначе я вас поцілувала. І кожному приємно чути все ж таки які слова?
Приємні.
Приємні, гарні, правда? І неприємно слухати погані слова. Тому давайте зайчисі, подрузі зайчика, ми й напишемо, яка ти, і кожен дописує своє слово. Починаємо з великої літери.
Яка ти прекрасна.
Яка ти прекрасна, яка ти гарна.
Ти яскрава, як зірка.
А подивіться, будь ласка, сукня у зайчика, у зайчихи рожева. Тому на що вона схожа? Ти як? Чим її можна порівняти?
Розочка.
Так, а тільки українською мовою. Не розочка, а ти як, як троянда.
Троянда.
А що таке троянда? Як іще слово можна підібрати? Ти як
Квіточка.
квіточка. Ой, мої молодці.
Як
Пиш, ти наче квіточка, ти як квіточка. Моя ти квіточка.
ти як
А мама нам каже, моя ти,
золоце.
Моє ти сонечко.
Дай.
моя ти, моє ти сонечко, моя ти пташечка, моя ти, р- моя ти рибочка, моя ти курочка, моє ти зайченятко, да? Моє ти курчатко, ось які у нас мами. І так, дописали, дітки, комплімент. А зараз, будь ласка, послухайте казочку Константина Ушинського «Заєць та їжак». Перегортаємо сторіночку. І е, послухайте зараз казочку і скажете, хто ввічливий, їжачок чи зайчик, на вашу думку. Хто із них гарно розмовляє? Сіренький, гладенький зайчик сказав їжачкові, який у тебе, братику, некрасивий колючий одяг. Правда, відповідає їжак, але мої колючки рятують мене від собаки і вовка. Чи служить і тобі добре сіренька шубка? Зайчик замість відповіді тільки зітхнув. І так, хто в цьому діалозі був ввічливим? Рінат.
Машко.
Зараз. Рінат, слухаю.
Лисютка.
В цьому діалозі
У цьому діалозі був ввічливий е, їжачок.
їжачок. Е, Міла Семашко, а скажи, будь ласка, якої помилки припустився зайчик?
Не привітався.
Що він сказав? Він не привітався раз. І ще, що він сказав їжачкові?
Красивий.
Некрасивий
Колючий одяг.
колючий одяг. В, дітки, начебто він його і братиком назвав. Братику мій, да? І тут же він йому сказав, який у тебе колючий одяг. Їжачок про це знає, що в нього одяг колючий?
Так.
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 А як їжачок йому чемно відповів на його запитання?
Так.
На його...
Він мене рятує від
Артем, Артем, слухаю.
він мене рятує від собак і вовк і вовк.
І вовка. Від собаки і вовка, дякую. Отже, він йому підказав, що одяг інколи може захищати. А коли він запитав у зайчика, чи допомагає тобі твоя сіренька, м'якенька, пухнаста шубка, чому зайчик нічого йому не відповів?
Тому що вона нічому йому не допомагає.
Правильно, тому вовки з легкістю лисиця і ведмідь просто роздирають зайця на шматки. Тому, дітки, на прикладі цього оповідання нам е, автор показав, як не треба робити компліменти.
Не повезло.
Ти не чупара, тобто ти брудний, ти не розчесаний, в тебе волосся стирчить, як бур'ян е, на грядці. Да? Цього говорити не можна. А треба підійти на вушко, сказати, візьми, будь ласка, гребінець і причеши своє волосся, особливо після уроку фізкультури, да, дітки? Так і Валентина Василівна вам говорила в першому класі.
Так.
Якщо у вас немає серветки, а руки брудні, то треба побігти куди? В туалетну кімнату, до рукомийника, да, до крану, відкрутити, помити і витерти ручки. Або в кожного є вологі серветки. Витерти обличчя і витерти що?
Руки.
Руки, правильно. У нас у класі був що на дверях висів? Санітайзер. Ви що, забули? Коли ми приходили після перерви, ми всі що робили?
А!
Так, витирали ручки і вбивали мікроби. Правильно, у кожного із нас був санітайзер. Тому в першу чергу ми не повинні про це говорити. І так буває, що дитина поспішає, неправильно застібнула гудзики. І тому одна половинка сорочки вище, друга нижче. Або оділи кофточку навпаки, на виворіт. Тому не треба кричати, ой, дивіться, яка смішна, да? Яка там некрасива або не чупара. А треба підійти тихенько сказати, застібни гудзик, поправ сорочку, да? Поправ сирі.
Тоді все буде добре, все у нас складеться. А зараз, будь ласочка, це зрозуміло, хто це нам го- сигнал. А зараз, дітки, будь ласочка, переходимо до завдання номер шість. Придумайте. Може це бути е, любий мультик, люба казочка, де герой говорить комплімент іншому. Це ваше буде домашнє завдання. І озвучите, що
Права шість.
завдання номер шість. Поставили галочку. Що ви намалювали і який комплімент герої сказали один одному. Наприклад, це може бути мультфільм «Русалочка», це може бути мультфільм <laughs> про Вінні-Пуха, да? Який ти ненажера. Можна так сказати йому такий комплімент?
Не дуже.
<laughs> Мій ти солоденький, правильно, дітки. Тому думайте героїв і малюєте цей кадр мультфільму. А тепер зараз уважно слухайте Валентину Василівну. Сьогодні ми з вами на уроці дизайн та технології будемо <clears throat> прощатися із зимою. Скажіть, будь ласка, які тваринки взимку мають білий колір? Білий зайчик.
Заяць. За білочка.
Так, ні, білий колір не має білочка. А яка ще тваринка має білий колір?
Ведмідь.
Ведмідь, правильно. І сьогодні ми з ними будемо прощатися. Їм зараз дуже не солодко, снігу немає. І зайчику дуже важко біленькому маскуватися у зеленому лісі. Йому треба е, міняти свою шубку. Тому м, ми з вами перейдемо до роботи. Я вам скинула відео. Е, в альбомі «Маленький трудівничок», там є сторіночка, з якої треба вирізати і робити. Давайте, дітки, подивимося. В кожного із вас є скляночка, да? Ось така, як у мене скляночка. Бачите? Денце трошки менше, а верх трошечки більший. То верх ми з вами перекидаємо, приставляємо на білий папір, обводимо, і це буде тулуб. А денце або візьмемо чашечку меншу за розміром, або візьмемо там блюдечко, воно буде менше. Навіть пляшечку з-під ліків, да, дітки, можна взяти, пляшечку з-під ліків, і обвести денце. Це буде голова. Потім ми з вами вирізаємо вушка ведмедику, менші кружечки, вирізаємо ніжки, ви там побачите. А ось коли зайчиком ми будемо вирізати, то ми виріжемо овальчики, такі два довгих вушка.
Е, єдине, що буде, у ведмедика буде носик який? Посередині кружечок. Якого кольору? Чорний. Ми розфарбуємо з вами, можна розфарбувати фломастером або кольоровими олівцями. А в зайчика який буде носик?
Розовенький.
Рожове- Розовенький, рожевий. То і середину вушок ми теж з вами розфарбуємо рожевим кольором. Тому, дітки, ми з вами фантазуємо, вирізаємо і робимо з вами аплікацію «Зайчик і ведмедик» або «Ведмедик і зайчик». Як ви розташуєте? Якщо перший буде ведмедик, а другий зайчик, це буде ведмедик і зайчик. Якщо першим буде зайчик, то буде називатися картина «Зайчик і ведмедик».
Зайчик.
Вони з нами прощаються, прощаються з білими шубками і зустрічають весну. І нам цих героїв треба зробити з паперу. Е, зараз, дітки, одну секундочку. <clears throat> Зараз ви будете робити, звичайно, самостійно. Так, росток. Єсть. Росток. І ви бачите посилання, бачите? Мій екран.
Так.
Ви бачите зайчика і ведмедика.
Так.
То саме з цих деталей, щоб лапки були однакові, ви складете, виріжете смужечку, складете навпіл, намалюєте овальчик олівцем і ножицями виріжете, і дві лапки будуть однакові. Ще й подивіться, у зайчика там внизу за-, над лапками що є? Куций, куций хвостик, маленький, зовсім маленький овальчик.
Хвостик.
Тому, будь ласочка, за рекомендаціями, зараз у вас буде перерва десять хвилин, потім ви приходите на урок, працюєте, і в кінці я під'єднуюсь, і ви мені показуєте виконану роботу. Або надішлете мені, який варіант краще.
Надішлем.
Я тоді зроблю колаж і виставлю в батьківській групі, е, ваші роботи. Тоді, дітки, зараз ми з вами прощаємося,
До побачення.
ви відпочиваєте, робите зайчик, відправляєте мені.
До побачення. До побачення.
І ще хочу сказати, ще хочу ще одне, дітки. Урока фізкультури у вас не буде, немає світла на Шуменському. Ем, Оля у нас вийшла на урок, немає світла, інтернету, і Дмитро Володимирович точно так же. Немає в нього інтернету і немає світла. Тому всім гарного дня, з весною вас, і не забудьте попросити тата, щоб він вам на ніч прочитав про слона, яке має ім'я, яке, дітки?
Гудзик.
Вам буде цікаво. І дочитати страшне страховисько, як там армія, танки, гармати, військові воювали із цим страховиськом. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Бачимо.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Побачення.
І намагайтеся, дітки, відправити всі завдання.
Валентина Васильівна,
Слухаю, Сережа.
а я в бібліотеку записався.
Ой, молодець. Дуже приємно.
І, вз- і вже три з половиною книжки прочитав.
Моє ти сонечко.
Я ще більше.
Ти наче мені цукерочку. І у нас Поля у Києві записалася в бібліотеку, теж ходить, читає.
Мені бувають, я е,
Молодці. Можна в своїй бібліотеці книжечки брати, читати, в когось вдома є, з сусідами мінятися. Пам'ятаймо одне, хто багато читає, той багато.
багато знаю.
А то знає.
До побачення.
Я мам.
До побачення. Гарного дня.
Чекаю ваші роботи.
До побачення з весною.
До побачення.
Да. З весною вас. Виходимо, натискаємо трубочку. Дякую. Трубочки, трубочки, виходимо. <coughs> Артем, Діана.